Валюта БРІКС, єдина валюта. Розказують, що буде єдина валюта, і що в Росії ж оцей БРІКС пройшов, що він там дав, що не дав, не бачу я нічого, щоб знімати, що він дав. Це все игра, це все игра, це все игра. З людьми, з судьбами людей, з душами людей, це все игра. Іде. Понімаєте? І все. Нічого я, щоб він щось дав реальне, там Росії, все, що треба, воно, понімаєте, все йде по запланірованому сценарію. От навіть карту ми беремо, все йде так, як запланіровано. Що він може дати? Він запланірований, він пройшов. Ну, з'їхалися туди лідери з полсвіта, чи як там сказати. Ну, побалакали, ну, зараз подивимося. Валюта Брікса буде, щось, ну, хорошо, зараз ми подивимося за цю валюту. Ну, щоб він щось дав, нічого він не може дати, тому що далі все розписано. Без Брікса. Все розписано, як буде далі. Карта це чітко показує. Не все вам можна казати і не все нужно казати, тому що потому. Хто дурний, хто не дурний. От там ви писали, між строк ви читаєте. Ну, ви чуєте. Значить, молодці, що чуєте. Хто не хоче чути, ну, сидимо в розових очках і хлопаємо і вухами, і чим хочеш. Хлопаємо далі. Давайте подивимося валюта Брікса. Що за цим стоїть. І все. Дівчатка, на всіх це не касається, не треба всім себе до себе, оце те, що я тут розказую півчаса, не треба до себе це ліпити. Кожна з вас. Це касається діятелів таких, вони знають себе, вони себе узнають. Кожен себе узнає. Вообще я вам скажу, що совет такий, от я давала, казала і буду казати, не підпускайте ніяких подруг, ніяких друзей, ніяких людей. На дистанції ви отут, а вони отам за двома дверями, щоб були. Понимаєте? Не треба сочувствовать, не треба соболезновать, не треба ой-ой-ой-ой-ой, як тобі важко, який тебе чоловік гамно, дочка гамно, зять гамно, всі гамно, понімаєш? Не треба ой-ой-ой. Тут так як виходить, бо тут так як, понімаєш, получається, тут треба розбиратися в самій тій людині. Хто гамно? Хто гамно там? Це я так в общем кажу. Це я не за когось конкретно кажу. Хто між строк там понімає, між слов, той пойме. От такі діла. Не підпускайте на пушечный выстрел до себе людей. Не слухайте їхні оті, ну тут хоч слухаєш, тобі гроші за це платять. Картами обклався і слухаєш, тому що тобі за це платять. А просто так, щоб вам в жилетку плакали, ой-ой-ой, потім прийде время, коли за оце ой-ой-ой плакання на вас гамно чи відро гамна вильють. Понімаєте?
І все. Це по житті, це не именно свій, я взагалі кажу, це по житті так. Це дурниця. Вдарили по одній щоці, підстав другу, вдарили по щоці, підсрачник дай, блядь, такий, щоб летіла до свого чоловіка. Так, валюта БРІКС. Игра, ну що, ну це вже весь розклад. Ну игра, ну игра, игра, те, що я вам кажу, все прописано, все написано, все знають, по якому сценарію буде йти. Все знають. Бла-бла-бла-бла-бла, БРІКС, бла-бла-бла, там щось, що там, щось собиралось, ну не собралось. Бла-бла-бла, поїхали там, повезли щось в Америку показати. Це все для таких, як ми, бла-бла-бла. Понимаєте, ну вже, блін, і ми ж такі, що ну вже ж оця лапша, яка висить, висить, висить. Ну колись вона або вуха должна відірвати нам, або мозги поставити на місто якимсь образом. Ну, бла-бла-бла-бла, оце бла-бла-бла. Оце игра. І це безконечна игра. Понимаєте, от безконечно. Це на цьому це не закінчується, одним словом. Десь скільки мух. Ти потеплішало, і вони тут почали шуршати. Не, ну давайте. Важкі времена будуть фінансово, важкі времена будуть. Ми балакаємо за Україну. Не бачу я ніякої віддільної валюти, абсолютно. Важкі, важкі времена будуть. От важкі времена будуть, карта показує. Вон, дивіться, це карта нищеты, це карта бомжування, це карта з костилями, голі босі по снігу йдуть. Ну, тобто це карта фінансової повністю. Будуть времена, і будуть времена такі важкі для імператора. Ну, тобто важко буде Україну удержати в якихось рамках фінансових. Ця карта показує. Починаємо з БРІКС. БРІКС це таке, ото двойка пентаклів, то БРІКС все. Чого? Тому що, ну як, що карта показує? Економте. Хто може економити, хто може придержати якусь там денюжку. Оце карта економії. Щоб не попасти після цієї карти, от в оцю п'ятерку пентаклів. Після четверки, щоб не попасти в п'ятерку пентаклів. Тому що, бачиш, виходить, ну от по карті, виходить ситуація з-під контроля даже у, ну як сказати, не в нас, простих смертних, а опять же, в людей голубої крові, які правлять Україною. Виходить з-під контроля. Тому що якщо нема фінансів, ти ніяк контролювати ситуацію не можеш. А виходить з-під контролю. От карта показує, виходить з-під контролю. А для чого вони оцю валюту це запустили, ці розговори?
Показати, що вони такі різкі. Стабільні. Переміни будуть, переміни, різкі переміни будуть, і карта страшного суда, кармічна карта, де якісь серйозні, дуже великі різкі переміни будуть. Ну, якщо ми балакаємо за фінанси, значить, це фінансово будуть великі переміни. Дуже, дуже маленькі гроші остаються в Україні, дуже фінансово невеликі гроші остаються. А тачанка летить, а війна летить, тобто її ніхто не старається удержати, остановити. Тобто тут от король мечей, і він як на тачанки, вона його несе. Тобто різка карта, движення йде. Ну, тобто, понимаете, якщо воно вже набрало розгон, ну, от образно я кажу, розгон війна, то треба время, щоб її остановити. Тобто це не так. Зараз, ага, 10 часов так, в 11 там поняли, грошей нема, в 12 остановили. Ні, це, ну, ви самі розумієте. Все. Взагалі нами і грають, щоб ви розуміли, нами і грають. Нами і грають, і, знаєш, і грають в закриту. Грають в закриту. Ну, таке, ніяких там валют. Може, вона там щось і буде, ну це для України. Ми балакаємо, ми дивимося зі сторони України. В Україні воно не ззаді, не спереді. Нема нічого в Україні. В Україні фінансові проблеми, от листопад, дійсно, вони починаються. І тут треба нам усім удержуватися фінансово. І карта показує, четвірка пентаклів. Можете економити, можете придержувати, десь щось старайтеся придержувати, тому що буде дуже і по бізнесу, і по всьому, і навіть особисті розклади ми робимо, то, ну, времена йдуть фінансово важкенькі. Важкенькі йдуть. Тобто зима буде непроста, осінь непроста, і листопад місяць це по розкладах. От і перед цим розклад я зробила, понімаєте, і листопад це покаже. Листопад це покаже. Тобі переміна, оці перекуп буде. Все, давайте, пока.